Шановні, я не знаю, чи запрошували депутатів районних рад, районної ради запрошували.
Ну,
Якщо запрошували, то
а треба заповнення зробити.
так ну не кричіть.
Що не кричить?
Ми однозначно засуджуємо ті процеси, які проходять в Україні і в Києві.
Пізно, це пізно.
Не пізно, ну, звісно, пізно.
Засуджую, взявся за розум.
Руки заберіть і говоріть нормально. З кармана дістаньте нормально.
Ви їхали, збиралися, ви мали засудити їх.
До людей.
Ви тоді подивилися і пішли, а тепер ви вже засуджуєте.
В стороні стоять собі говорять, блядь.
Хто подивився?
Ви служили цій бандитській владі, на ваших руках кров їх, от всіх, от, ви партія регіонів, ви за все несете відповідальність.
По-перше, я не в партії регіонів.
При всій повазі до вас.
Чуєте?
Ви виконували.
По-перше, я не в партії регіонів.
Зараз ви вже кажете, що ви не в партії, ви не могли бути.
Я не був ніколи в партії регіонів.
Не надо.
Я не був, якщо ви однаково.
О, от і все
Це все, що сказав?
Кажу, ви виконували їхні вказівки, ви нікого не спитали, коли поставили оцей пам'ятник.
ораторство. От і все ораторство голови районної ради.
У цьому році 200 років Шевченкові, 200 років, знаменна дата. Ні, ви поставили, ви когось спитали, от за цей пам'ятник.
Та він і думку не говорить.
Чому не поставили тут Шевченка пам'ятник? Ви поставили цей пам'ятник. А зараз я вже ні.
Шановні, я вам зараз запрошую.
Концерт.
Ви, якщо ви ямпільчани всі, а тут більше ямпільчани, ви прекрасно мене знаєте, де я родився, де я виховувався і ким я працював і працюю. Тому то в мене є одне. Я, по-перше, по партії ніколи не був. Ні член.